Ми, браття, у своїй.
Слава Україні, шановні вболівальники! Футбольний клуб "Атлет" запрошує вас на трансляцію еліт ліги дитячо-юнацької футбольної ліги, а точніше п'ята та шості команди за підсумками чотирьох зіграних турів. Еліт ліги дитячо-юнацької футбольної ліги, вікова категорія Ю-17. Розташування гравців обох команд на футбольному полі розберемо. Ну і матч розпочато. Господарі розіграли ігру сферу з центра поля. І давайте, друзі, але ненадовго. Атака другим темпом. Завантаження на лінію штрафного майданчика. Скидка на 11-метрову позначку. Удар буде, не влучає по м'ячеві гравець "Атлета". Потім вже була спроба добивання, але підняв прапорець центр.
Слава! 88!
Богдан Лола подає, знову крутить ворота. Футболіст "Атлету", спроба добивання не надто вдала, але м'яч залишається в жовто-чорних. Партнерам по команді. При обороні, в обороні. Яковлів вже в атаці, падіння. Рефері показує, що потрібно підійматися. Хвилин позаду. 15 хвилин позаду в нашому матчі. Друзі, пишіть свої прогнози. З яким рахунком завершиться наш матч, то стане його переможцем. Удар за меж карного майданчику і сейвить голкіпер лівого берега. Да. Разу з правого флангу йде подача на ближню стійку. Зависає м'яч в повітрі, кулаком дістається голкіпер до м'яча. Лола пробиває, знову рятує свою команду. Іваненко. Вже два сейви встигає Вальника в Іваненка. В другому епізоді я вже відібрав, то по першому епізоду там вже цього зробити неможливо. Зараз наступає футболіста господарів. Комбінація і простріл йде на лінію воротарського, там вже голкіпер самовіддано грає. Буде добивання, воно відбувається нам розвивати наш YouTube канал та український YouTube загалом. Падіння і штрафний. Штовхав спину Івана Ливуна. Другим темпом не вдалося там передачу на загострення віддати. Богдан Лола. Дворник. На якусь долю секунди встигає випередити. Дві. Далеко до штрафного майданчику йде вкидання, майже на лінію воротарського летить м'яч, але там пробити не вдалося. Можливо, зараз Дворник пробиває, але м'яч злетів з ноги в Андрія Дворника. Капітаном розігрується вільний удар з Рачуком. Високий пресинг призводить до того, що втрачають м'яч гості. Удар! Ближній кут відбиває голкіпер, добивання і не влучає. Не влучає футболістів, призвів до того, що втратили м'яч футболісти футбольної академії "Лівий берег". Йде подача до штрафного майданчику. Рикошет, і м'яч йде на кутовий. Тільки так пам'ятаю, син Вацка в лівому березі. От зараз так 100% не скажу. Але Махнув повз м'яч, а потім ще і порушення правил з боку Івана Максимука. Ну, ще так вийшло, що футболіст, який порушив правила, і важливо, хто заб'є цей перший гол.
Иди, Андрей, ствол!
Команда, яка перша відзначиться, дуже...
Игроков, смотрите!
Момент, простріл вздовж лінії воротарського, Тимур Шкорбот. 99-й Андрій Дворник, 19-й Денис Корінівський та 88-й номер Ілія. І передачу на партнера, який перебував у положенні поза грою. А Кузьмінський подає до штрафного майданчику.
Ничего, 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 хорош, Кузя, хорош!
Але там до м'яча жоден з гравців Лівого берега. Передача помиляється. Помиляється Лигун, але страхує свого партнера по команді Максим Шульбою. Віковій категорії Ю-17. Далі ж буде матч між віковими категоріями Ю-15. Момент і фол в атаці фіксує.
Кузя! Кузя,
Ігор Бондар. Яковлєв розвертає свого опонента, входить до штрафного майданчика. Яковлєв. Удар і забиває! Забиває! Ілля Яковлєв, рахунок матчі відкриє. Яковлєв прокидає свого опонента, той збиває Яковлєва. Якщо не помиляюсь, зараз побачимо, що буде цього разу виконувати. 29-й номер. Та удар і м'яч сітці. Забиває! Забиває капітан. На 25 обіграли потім в фіналі. А Минай. Пішні первака. Удар поперечку, влучає м'яч, добивання і знову каркас воріт, цього разу стійка. Правого вінгера або ж все ж таки центрального нападника зіграє сьомий номер лівого берега. Удар відбувається, але зрізається м'яч з ноги в Іллі Яковлєва. Приблизно 60 болівальників слідкує за нашою трансляцією. Було і більше, звичайно. Момент зараз був біля воріт Іваненка. Знову намагається він знайти Максима Вацка своєю передачею. Удар, він все ж таки з другої спроби забере м'яч. Максимливий, тому що ще до того, як відзначився результативним влучанням Ілля Яковлєв, я казав, передача на Максима Вацка, Вацко досить гострого кута пробиває, але в ворота не влучає. Максим Вацарів в Кубку України грала Олімпія Савинці цього року лише від Зорі Луганської вилетіла. Момент, стелиться в ноги голкіпер і забирає ігрову сферу. ДЮСШ «Атлет» невдала подача від Комладзе. Зараз може бути контратака. Але дає свисток про завершення матчу Ігор Бондаренко Чуприни. На цьому буду завершувати нашу трансляцію. Дякую Збройним силам нашої неньки України за те, що можемо займатися улюбленою справою і дихати вільним повітрям. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, все буде Україна.